У студії з'явилася можливість дозування препаратів. Заходимо у планувальник на клієнта. Переходимо до категорії «Препарати». Додаємо необхідний препарат. Вносимо дозування, кількість та одиницю виміру. Прокручуванням ролика миші можна змінювати дозування. Натискаємо «Додати». Препарат з'явився у планувальнику. Як і для інших подій, відфільтрувати та скоригувати можна тут. Ви можете внести скорочену назву одиниці виміру препаратів у бібліотеці, і тоді вона відображатиметься також і у планувальнику. Щоб продемонструвати це, додамо новий препарат. Заходимо до препаратів. Натискаємо кнопку «Додати». Вводимо назву препарату, категорію, одиниці виміру та опис препарату. Натискаємо кнопку «Додати». Перевіряємо, чи додався препарат. Заходимо в планувальник. Шукаємо новий доданий препарат. Дозування тут уже вказано. Це було взято звідси, де ми його внесли. Також можна відкоригувати та додати на клієнта. Подивимося, як це виглядає в експорті. Експортуємо препарати. Відкриваємо файл. Вказано назву препарату та дозування. Можна зробити розширений експорт. Все працює. Також Telegram-бот надсилатиме повідомлення клієнту. У мобільному додатку клієнт бачитиме призначення від лікаря.